Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні сімнадцяте лютого. У нас така погодка, сніжок. Там деякі люди задавали питання з приводу цієї дискової борони. Тягаємо її тільки на короткій навіски. Тут перед виставлений рівно з рамою. І задні катки виставлені рулеткою ідеально рівно. Дискову за трактором не тягає взагалі, тобто вона йде рівно. Глибина десь від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Ця дискова пройшла буквально гектарів сто двадцять. Тут встановлені необслужуємі подшипники, вузли. Стоять чистики, трішки їх відвели від диска. Ось таке. Дуже-дуже подобається ця дискова, так як її не гати. Між переднім і заднім диском ще встановлені транспортні колеса, тому із передніх дисків на задні не кидає. І задні диски не залипають.